Да, я ж міг не дюпати залізну руду, правильно? Я ж міг дюпати сразу залізні злитки. Саня, чого ти не думаєш ніколи своєю головою? Чому ти робиш всяку єрунду? Який там відсоток випадання перлини? Хо-хо-хо! Це що, прикол? Тут і блейзи є. Не встиг воду розлити. Міг померти зараз. Щас без дюпом взяти і померти. Прикинь, це ж ну його в баню. Я його розбив, да? Все, погнали. Мені у воду. Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні я в своєму колі друзів захотів пройти Майнкрафт, але з трішечки деякими прикольними доповненнями. Як мінімум, це доповнення зробить так, що я зможу все дюпати. Абсолютно будь-який блок, або предмет, або ресурс я зможу добути, викинути і отримати два. <laughs> І також само чотири. В общем, дюпати їх можна постійно, скільки хочеш разів, і це, можна сказати, імба, да? Прикольно. Але я хочу за дуже короткі сроки спробувати добути дуже багато всього і за допомогою цього всього вбити Ендер Дракона. Наскільки я знаю, мені треба супер-супер швидко це зробити. Я в хардкорі, мені помирати не можна. Я сподіваюся, що я зможу і печеру знайти, і діамант знайти, і хотілося б також обсідіан добути, щоб разом з тим уже піти в пекло. А в пеклі там треба одного іфрита всього-навсього завалити, одну перлину десь знайти, і в цілому жити можна дуже і дуже так-то хорошо. Тому поки що я беру, дюпаю дерево. Правда, це не так швидко робиться, як я думав. Я думав, це буде набагато швидше. Давай ще так. Все, цього мені буде достатньо, скоріш за все, на всю серію, і я готовий е, пробувати, пробувати, пробувати. Я бачу каньйон. Супер. Також разом з цим треба зробити собі верстак, треба зробити собі палиці і треба спробувати зробити собі кайло. Без кайла взагалі нікуди. Так, погнали. Трішечки каміння зараз добудемо чисто собі на сокиру і на, і на кайло. І, і може на ще щось. І зараз його швиденько дюпнемо. Треба максимально швидко все зробити. Цей датапак, до речі, друзі, ви зможете скачати в моєму телеграм-каналі, тому всіх запрошую. А я тим часом крафчу собі кам'яне кайло і обов'язково також кам'яну сокиру, щоб я міг з усіма битися і нормально, комфортно себе відчувати. Також разом з тим всім мені треба зараз нафармити дуже багато м'яса, щоб відразу його дюпнути разік і більше за нього ніколи не переживати. Хоча ні, нащо ж мені це? Нащо ж мені це? Я ж можу просто-напросто взяти, пожарити один шматок. Один шматок просто взяти, отакого ось, дивіться, каміння. А, це не каньйон, це просто єрунди кусок. Ладно, тоді ми супер швидко просто крафтимо пічку, ставимо її, жаримо кусочок м'яса, а самі поки копаємо тунель. Мені треба докопатися до нормальної такої печери, хоча великих печер на цій версії Майнкрафту нема. Граю я зараз на один шістнадцять п'ять, тому що саме на цій версії є цей мод. Ну як мод? Доповнення, датапак, дюп. <laughs> Так, диви, чисто щас у мене цього м'яса буде просто шок. Тонна. чотири, вісім, диви. Обалдеть. вісімнадцять, щас у мене його буде супер багато. тридцять шість, щас так буде, диви. Стак і вісім. Оце мені подобається. Оце я розумію. Я ніби в хардкорі, а нібито і все супер легко. Проте треба постаратись. Так, тебе викинем, зараз буде два кайла.
<laughs> Кстати, ми перевірили, з кайлом це теж працює, і слава Богу. А я тим часом пропоную просто копатися вниз і вірити в те, що я щось знайду. Проте вже дуже темно, вугілля я так і не знайшов. О, і це велика біда. О, зато є залізо, непогано. Тут залізо добувається в рудах, тому такі от діла. Залізо потім, потім дюпнемо. Мені треба не так багато, мені бажано всього-навсього зараз знайти печеру. Так, я дуже вірю в те, що я щось знайду. Я просто, чесно, я, я просто вірю в те, що я щось знайду. Я хочу щось знайти. На якій висоті? На двадцять п'ятій. Ну, в теорії вже зовсім скоро і діаманти можуть заспавнитись. Було би непогано їх знайти якось. Опа! Оце мені подобається. Спускаємося. Максимально обережно, можливо, не сильно. Мені також треба буде зачаруватися, зробити собі лук хороший. Так, а тут поки що я бачу вугілля, і це супер. Зараз ми швиденько його добудемо. Блін, я забув, я ж міг не добувати. Я можу просто взяти, викинути, підібрати, зробити собі навіть смолоскипів купу. І я можу навіть отако робити, да? Відразу все просто. Да, диви, все відразу задюпалось. <laughs> Ха-ха, має це м'ясо вже тонна. Так, разом з цим я би і залізо викинув. Так, ще залізо, пічку давай дюпнемо. Щоб було всього багато. Ще залізо. Бо вугілля вже дійсно багато, а от заліза ще мало. Ти знаєш, я би, я би від стака не відмовився, хоча навіщо мені цілий стак? Оцього я трошки не зрозумів. Але ладно, я сподіваюся, на якій висоті? Я на висоті дванадцять, і тут уже спавниться редстоун, і це говорить про те, що все повинно бути супер. Тому ми щас робимо трішки більше пічок. Раз, два, три, чотири. Розкидуємо це залізо по чотирьом пічкам. Отако, отако, отако і отако. І зараз з легкістю просто йдемо до води, щоб зробити обсідіан собі, ну і набрати воду. І спробуємо там знайти десь діаманти. Я вірю в те, що вони там можуть бути, але то не точно. Да, я ж міг не дюпати залізну руду, правильно? Я ж міг дюпати сразу залізні злитки. Саня, чого ти не думаєш ніколи своєю головою? Чому ти робиш всяку єрунду? Ти ж можеш робити реально класні речі. Чому ти залишаєшся тільки на дні? Якщо ти можеш зробити залізне кайло, то нащо тобі паритись? Так, все ми зробили, все супер. Відро теж є, погнали. Так, обережно. Давай сюди виліземо, наберемо воду собі. Ага. Я так воду набрав, що я її не набрав, да? О, а тепер набрав. Друзі, тут є діаманти. Це супер. Давай, let's go. Все, можна сказати, що я діамантовий магнат. У мене нема жодних проблем з ними, і я можу просто зробити собі зараз діамантовий блок і взагалі не паритись. Ставимо верстак, робимо діамантовий блок одненький. Викидаємо його, отримуємо два, викидаємо ось тако, отримуємо більше. Ще раз блоки, чуть-чуть, чуть-чуть. Все, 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 більше не дюпаю діаманти. Роблю. О, у мене їх уже купа. Ти подиви, у мене вже є цілий діамантовий сет броні, але це ще не кінець, тому що, ну, мені треба більше. Мені треба більше. Мені треба, можливо, по можливості зробити незеритову броню. А взагалі, щоб супер класно все було, я би хотів зробити саме собі стіл зачаровувань. Стіл зачаровувань робиться дуже легко. І книжні полиці в нашому випадку теж робляться дуже легко. Проте залишається тільки відкрите питання, де взяти рівень, де взяти зачарувальню. Тому, можливо, буде непогано попробувати знайти спавнер. І в спавнері, можливо, є бутилки з досвідом. А зомбі іде геть.
Давай. Goodbye. Я вже в діамантовій броні, я вже тебе чесно не боюсь. Та й в цій печері мені нічого робити. У мене є обсідіан, у мене є залізо, можна повертатись на поверхню. Так, коровки, ми повернулися до вас для того, щоб прямо біля вас і зробити крутецький портал. Ну і вас, якщо чесно, треба буде вбити. Ну, не вас, а тільки одного з вас. Для того, щоб зробити собі трішечки шкіри і обсідіана. Тому що за допомогою шкіри я зможу собі зробити зачарувальний столик. Даже прямо зараз я можу його зробити. А ні, не можу. Тому що в мене нема тростини. А тростина є аж ондо. Окей, let's go. Зараз якраз буде ніч, появляться скелети. Можливо, я зі скелета виб'ю лук. Було б дуже хорошо, якби я лук вибив. Ну або хоча б стріли. Даже стріли мені підійдуть. О, ось той скелет. Привіт, друг. Я тебе не боюсь. Є стріла. Супер. Стріла — це вже хорошо, а ми тим часом трошки подюпаємо зараз тростину. Отако стака, я думаю, мені вистачить, а ні, то два точно з головою. А ми тим часом зробимо собі трішки скринь. Отако, хоча б чотири штуки. Поставимо їх тут. Блін. У мене є ще одна ідея, я можу зараз спробувати нафармити трішки золота і поторгуватись з піглінами. Ну або хоча б дати йому золото, щоб він торгувався сам собою. Я думаю, це доволі прикольна штука, проте є певний нюанс. У мене немає лопати, її треба зробити, і в мене немає кремнія. А то, що в мене немає кремнія, то велика... О, все, кремній у мене є. Хе-хе-хе. І зараз буде запальничка. Бемк, бемк. Все, супер. Погнали. Let's go in the пекло. Так, друзі. Я подумав, то пічка стоїть, думаю, звідки вона тут візьметься, я вперше в пекло зайшов. А, так, в общем-то, що мені потрібно? Мені потрібно знайти золото, піглінів, а, можливо, навіть ендерменів. Ну, хоча ні, нащо мені пігліни, якщо я буду шукати ендерменів. Мені треба фортецю знайти. Шкода, що літати не вмію, да, в хардкорі? От міг би літати, було б супер. А літати не вмію. Так, ви знаєте, ендермена то я знайшов. Тільки з нього ще треба спробувати вибити перлину. А то вдачі на мечі в мене немає, та й меча в цілому теж у мене нема. Тому будемо пробувати сокирою. Опа. Так, перлина не випала, ладно. Тут десь був ще один, ось до він. Давай спробуємо загрити. Іди сюди, маленький. Я знаю, ти хочеш зі мною битись. А я хочу тебе перемогти. Опа. Так, перлини нема, ну. Не щастить, не щастить. Який там відсоток випадання перлини? Хо-хо-хо! Це що, прикол? Тут і блейзи є. Тут їх багато. Обережно, Сань. Обережно, а то ти зараз зі своїми дюпами програти можеш. Так, стержень випав, значить валим звідси. Мені тут більше нічого не потрібно. Один є стержень, цього мені достатньо. А ти, друг, біжи до мене. Куди тепнувся? А, он до ти? Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Друг, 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 друг. Ну, загрись на мене. Іди сюди. Іди сюди. О, перлина, все. Мені від цього більше нічого не потрібно. Я просто щас їх надюпаю і все. Все, перлин у мене купа. У мене два стака перлин. Ну ладно, чотири. Ха-ха-ха. Можна вертатись додому. Обалдеть. Ні, це ультра було швидко. До речі, золото треба з собою захопити. А чому мені треба золото? Щоб поторгуватись з ним. А на що? Що він мені може дати? Та нічого він мені дати не може. Нема мені сенсу з ним торгуватись. Пішли додому. Ух, друзі, що хочеться сказати, корови на місці, всі на місці. І я можу зараз зробити собі трішечки очей. Я думаю, що тако навіть дюпнути їх можна.
Чи їх не можна дюпати? Куди очі ділись? А, є, все, фух. Я вже подумав кінець. Я вже подумав, що це халепа. Так, в общем-то, що ми дюпаємо ще? Мені треба стріли, обов'язково. Мені треба зробити з цієї тростини папір. Отако. Потім подюпати папір, шкіру і стріли. Ще стріли, папір і шкіру. Ну, шкіру, ладно, давай. І дерево в мене трохи є, але щас буде більше. Давай ще трішки. Ще трішки. І, в общем-то, що ми робимо? Ми робимо зараз книжки. Бенц. Робимо трішечки просто капельку книжних полиць. Отако. Дві штуки є. Також робимо собі стіл зачаровувань. І получається певна проблема. Проблема заключається в тому, що у мене немає лазуриту. А це значить, що зачаруватись у мене не вийде. А без лука, як то кажуть, нема сенсу. Ну, зато можу зараз книжок тут наставити купу. Ну, отако, да? Никого левела до тридцятого, все, супер. Це говорить про те, що мені нічого цього вже більше не потрібно. Проте мені потрібно знайти лазурит. І хоча б павутиння якесь. Тому треба йти в печеру. Так, скелет, давай ти не будеш робити виводів швидких, і ти зомбі теж. Мені треба павутиння. Скелет, іди сюди, я бачу павука. Ну, з павука ж постійно павутиння падає, правильно? Не буває такого, що з павука не випаде павутиння. Буває, що з павука не випадає павутиння? Це що, прикол якийсь? Іди геть. Так, я тут чую мобів. О, оце я понаходив, да? Мені би меч насправді тут не завадив би. Я би краще з мечем бігав, чим з сокирою. Проте тут ще один ось скелет, лазурит є, слава Богу. Так, обережно, бо ви мене щас побиваєте. Надо поїсти. Так, іди сюди. Лазурит, ти мені надо. Давай ще один шматок. Я потім задюпаю, да, то не проблема. Проте а, проблема заключається в тому, що я не знаю, де взяти павука. Я не знаю, де взяти звичайного павучка. Ох, йо, вас тут багато. До речі, діаманти є, які мені вже не потрібні. Ой-ой-ой, а павука нема. Може, хоч тут десь буде він? Да, є, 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 є. Два штуки і зомбі. Іди геть. Кріпер! Або він всіх побивав. Павутиння не випало з павука. З тебе випало. Слава Богу. Слава Богу, можна звідси якось пробувати вибиратися. Я правда не пам'ятаю як. Ну точно не тут. Надо в іншу сторону йти. Йоу, я прийшов. У мене є павутиння. В общем-то, що ми робимо? Ми крафтимо зараз собі лук і пробуємо його зачарувати. Unbreaking. Ні, мені це не подобається. Ладно, давай це. О, Power два. Нормально. Сила два, це хорошо. Давай також зробимо зараз собі меч і спробуємо зачарити меч. Віддача один. Ні, це мені не піде. А тепер у мене два зачарованих, да? Да. Йой! Знаєте, що я можу зробити? Зробити зараз цих луків один на силу чотири. Давай спробуємо. Мені ж е, не треба цей, як його, крутий такий. На нескінченність. Мені нескінченність не потрібна. Мені достатньо просто великої сили. Так, ковадло є, ставимо. І два лука. Буде сила три. сімнадцять левелів це коштує. Обалдеть. Бо в них ще unbreaking і панч. Тому, тому сімнадцять. Блін, ну дорого, дорого, дорого. Ладно, давай спробуємо поки що хоча б один єдиний меч зачарувати нормально.
Ось все, sharpness, нормально. А якщо я два меча захочу з'єднати? шість левелів, буде гострота два. Нормально. А якщо я захочу ще два з'єднати? дев'ять левелів. Коротше, мені треба буде назбирати левелів отамо в енд світі. Зараз я стріл нафармлю багато. Заберу з собою ковадло. І я був би не проти зачарувати ще собі броню. Але я не можу її зачарувати. Ладно, тоді я заберу з собою стіл зачаровань. І заберу книжні полиці. Все, в принципі, можна йти шукати Ендер Дракона. Let's go! Ага, там в ту сторону. Окей. Так, друзі, чесно кажучи, я втомився бігти, але я сподіваюся, що все буде супер. Тихо, обережно. І я хочу кинути око ще раз. Давай. Ти вниз полетіло? А де, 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 де випало? Ось до. Коротше, фортеця десь під нами. Погнали. Я сподіваюся, що я там в лаву не впаду. Ну, чи впаду, чи не впаду. Бо я помирати дуже не хочу. От прям, ну, не то, що не хочу, мені не можна. Я знайшов фортецю. Опа, друзі, всім привіт. А де портал? Скажіть, що він тут десь є. Він тут десь повинен бути, правда? Так, тут нема. Окей, якщо тут його нема, то я тебе закриваю. А тут що в нас? О, тут павутиння є. Ще ось один спуск. Обалдеть. Походу, пошуки фортеці будуть реально класними. З таким спавном цих данжів це просто шок. Так, чую лоскутниць. Тут тупік. Ладно. І там були тупіки, значить ми зробимо тако. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, і тако. Де, де сам портал? Так, ми ще ж можемо сюди піти, правильно? Ох, ю. І тут теж тупік. Я поняв, а тут і тут теж. Значить, ми туди більше не підемо. Та й в цілому сюди можна не йти. Звідти я прийшов, це сюди можна піти ось до. Обалдеть, я найду сьогодні портал чи ні? А тут що? В'язниця. Окей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тут є скриня в нас. Золото, залізо, хліб. Ну, мені таке не треба. Значить, цю штуку теж закрить можна. І виходить, тільки ось сюди можна піти. І тут теж тупік! Де портал? Так, є гарні новини. Я знайшов бібліотеку. І скелета. А ну, пішов геть. І ти теж пішов геть. В бібліотеці я, може, зможу знайти щось толкове. Але поки що я бачу поламану бібліотеку, яка мені, якщо чесно, не подобається. О! Бутилка за чарами! Пішов геть. Тоді що ми робимо? Ми ставимо цю штуку, робимо ось так. Так, тридцятий, да, повинен бути? Да, тридцятий є, все супер. Тоді я викидаю цю пляшку. Зараз буде топчик. Зараз буде то, що треба. Зараз Саня стане наймогутнішим. Головне зробити багато бутилок. Все, два стака, чотири стака, вісім стаків. Все, цього мені хватить з головою. Так, першим ділом що я роблю? Меч чарую на гостроту три. А можу зробити з нього гостроту чотири, п'ять? Гострота чотири, чотирнадцять левелів. Easy. Щас буде чотирнадцять. Бемк. Гострота чотири. А чи можна п'яту зробити? Да, двадцять три рівня. Ну, двадцять три то багато, але щас зроблю. Щас я тут викину. Все, в мене бутилок повно. двадцять третій рівень зараз буде. Все, двадцять третій на базі, і я готовий робити гостроту п'ять. Ну, а ще бажано луки з'єднати. Так, тридцятий рівень на базі, і я готовий з'єднувати. А, двадцять п'ятий треба.
Power п'ять і все. Лишилось тільки зачарувати весь армор. А це трішки довго. Але в цілому я готовий. Тому роздягаюсь. Що це за зачари? Fire Protection? Та що мені? Unbre... Fire Protection? Я поняв. Коротше, зачара сьогодні хорошого не буде. На броню прям не пощастило. Прям, ну, взагалі не пощастило. Тут тільки Protection ось хороший. Все, все остальне повна єрунда. Ладно, давай ще кайло зачаруємо. Може, хоч на кайло пощастить? Ну да. Пф. <laughs> Незламність три. Ладно, окей, іди сюди. Пішов геть. Мене гострота п'ять, чи я його три рази вдаряю, він не вмира. Я вже, якщо чесно, конкретно втомився йти і шукати портал. Ладно, ладно, знайшов. <laughs> Хе-хе. Так, все, погнали. Мені треба вент. Треба вбити дракона. О, заспавнився дуже гарно. У мене стріл повно, да? Давай зробимо більше. Сила п'ять все ж таки є, тому зараз з легкістю ми його завб'ємо. Так, дракоша, йди в баню. У мене гострота п'ять. І в мене сила п'ять на лукові. Ти думаєш, я тебе боюсь? Та ніколи в житті я тебе не злякаюсь. Отакого ось, поняв? Блін, всі стовби якісь такі високі. Нема взагалі низеньких стовбів, жодного. Ну ці дуже високо, я не знаю, як з ними попасти. Ой-ой-ой, обережно. Блін, не попав, не встиг воду розлити. Міг померти зараз. Щас би з дюпом взяти і померти. Прикинь, це ж ну його в баню. Так, обережно, два сердечка. Я згадав, що я хотів золото добути. Я хотів зробити золоті яблука. Саня, ти геть взагалі дурак. Ти просто нубас останній. Ти все провтикав. Так, цього розбили. І останній там остався. Я його розбив, да? Все, погнали. Мені у воду. І ще й воду встиг підібрати. Все, зараз буде easy перемога. Іди сюди, іди сюди, друг. Раз, два, дві, як я його виносю. Три, чотири. Все, більше не можу. Так, по голові казали, надо бити. Ой-ой-ой, я по голові не сильно вдариш. Ой-ой-ой, по голові взагалі не вдариш. Ладно, буду бити по нозі. Сподіваюсь, що зараз задамажу дуже сильно. Давай, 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 давай. Все, завалив. Надо було ще зілля сили скрафтити собі. Так ти взагалі пішов геть. Хілимося і настрілюємо. З легкістю просто. Так накидую, так накидую йому, це шок. Диви, в нього половини хп вже нема. Головне, не приземляйся, тобі не треба. Тобі приземлятись не личить. Мені з лука більше подобається тобі накидувати. Бо з лука в мене стріли нескінченні, дамага багато вкидаю. Ні, тут уже не попадаю, то вже дуже далеко він. Ховається в своєму обсідіані. Ти коли спускатись будеш? Я дострелить не можу, сильно високо літаєш. Давай, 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 давай. Так, все. І по голові, по голові, по голові йому. Ага, по голові. Два сердечка, я воду не встиг розлити. Я до нього щас не підійду. Я не підійду до нього, я буду чекати. Мені треба відрегенитись. По-другому просто ніяк, я не зможу його вбити. Нападає! Ні, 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 ні. Ах, жучара. Ах, жучара. Іди сюди. Я те не боюсь. Щас я поїм. Іди сюди, смердюк. Так, де ти? Ось до. І останній, останній постріл. Да! В хардкорі! Сюди! Оце то, що надо. Ну да, правда, я дюпати вмію, але то таке. Головне то, що я його завалив, правильно? Правильно. Ох, подобається мені дивитись на те, як вмирає безпощадний дракон. Просто бездарний, бездарний дракон.